Як зробити свій дім розумним? Як перетворити звичайну квартиру чи будинок на технологічного помічника, який піклується про комфорт, безпеку та економію, без складних термінів і космічних бюджетів? Перше, з чого почнемо, розберемось, що ж таке розумний дім і з чого варто стартувати. Розумний дім – це система пристроїв і сервісів, які працюють разом, щоб автоматизувати побут. Вона дозволяє керувати світлом, технікою, кліматом, безпекою, часто навіть на відстані, через телефон чи голосові команди. Якщо говорити просто, це коли твій дім не просто чекає, коли ти прийдеш, а вже знає, як тобі допомогти. Щоб почати, не обов'язково купувати все і одразу. Ось 5 простих і доступних речей, з яких варто стартувати. Розумні лампочки. Заміни звичайні лампи на ті, що можна вмикати і вимикати зі смартфона, налаштовувати розклад або кольори під настрій. Розумні розетки дають змогу дистанційно керувати будь-яким приладом, вимірювати споживання електрики і економити. Розумна колонка з голосовим помічником допоможе керувати іншими пристроями, запустить музику, прочитає новини чи рецепт, поки ти готуєш. Бездротова камера для контролю за домом, дітьми чи домашніми улюбленцями, коли ти не вдома. Універсальний пульт. Один компактний пристрій, який замінює купу окремих пультів для телевізора, кондиціонера та іншої техніки. Почавши з впровадження цих 5 рішень у твоєму домі, ти вже відчуєш, як він стає розумнішим і зручнішим. Хочете стартовий комплект розумного дому? Авторська добірка 5 ключових гаджетів доступна тільки тут. Напишіть у коментарі «Старт», і я пришлю добірку прямо вам.